Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. Тому, кого цікавить така інформація, внизу за посиланням відео буде ця вся інформація, наш сайт, Instagram, YouTube, Viber, Telegram, тому підписуйтеся, кого цікавить ця інформація. А зараз вам покажемо таку корисну функцію, це автопаркування, це Рено Каджар. Отак от ця функція виглядає, кермо знаком П. Все досить просто, зараз вам покажемо детально, щоб ви зрозуміли, як це робиться. От дивіться, ми зараз знаходимося на парковці. Отак от буде паркування задом відбуватися. Для цього нам потрібно в першу чергу натиснути Drive, потім вімкнути клавішу цю, вибрати цей режим, от, паркування задом. Потім далі вам потрібно вімкнути вправо чи вліво ви хочете повернути, ну, запаркуватися, це от рычажок повороту. І далі відпускаєте тормоз і потрохи їдете. Тобто ви їдете, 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 вам все написано, їхати вперед. Тобто ви їдете собі, і потрібно слідкувати за цим екраном. Тобто ви можете притормажувати, газувати, тобто це нема. От, повільно їхати вперед тепер. Вказують. Зупинити. Для цього потім вам потрібно відпустити повністю кермо, не трогати його руками взагалі. Це трохи незвично спочатку, але потрібно його не трогати. Потім вімкнути задню передачу, вімкнули. І потім відпускати тормоз. Відпускати, натискати, тобто ви рухаєтесь. Кермо саме працює, а ви працюєте ногою, тормозом самі. Тобто от зараз автомобіль вирулює, як йому там потрібно. Зараз трохи він не заїхав не ідеально в полосу. Далеченько від автомобіля. От можеш показати, як він від автомобіля цей. Але показує нам, увімкніть переднього ходу передачу. Кермо підрулює ближче. Так, їхати вперед все пишеть. Тут показується от значок, наскільки потрібно рухатись. Так, їхати вперед ще. Так, зупинити. Тепер заднього ходу. Так, тепер їхати назад. Вона підрулює ближче до автомобіля. Так, підрулює ще. Ви просто тормозом працюєте, як вам потрібно. Так, зупинити. Зупинити переднього ходу. Так, ще раз просить. Їхати вперед. Так, їхати вперед, їхати вперед. Їхати вперед. Зупинити. Тепер заднього ходу. Вімкнули. Тепер їдемо. Також працюємо тормозом. Їдемо, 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 їдемо. Маневр завершено. Все, ви запаркувались. Досить все зручно, легко. Ставимо на паркінг. Гарно. Можеш вийти показати, як ми запаркувались, щоб було візуально видно. Ну, скажу, комфортно, якщо у вас немає навику, робити це досить просто. Мені, в принципі, сподобалось.
От, дивіться, отак от виглядає. Тобто, можна сказати, автомобіль запаркувався максимально ідеально. Тому, ну, класна, зручна функція, можна користуватися. Я думаю, всім зрозуміло. До речі, ще подивимось, які є паркування. Можна навскос, в ряд запарковуватись. І це я навіть не знаю. Це як ти думаєш? Треба запаркуватись. А, це просто задом, мабуть, в ряд треба. Це задом в ряд паркуватись. Це виїжджати, мабуть, з ряду треба. А це в нас паркуватись. Тобто, ну, класна функція, можна користуватися. Досить класно, корисно, сподобалось нам. Кого зацікавили автомобілі, в принципі, підписуйтеся на Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Регулярно приганяємо автомобілі. Дякую всім за перегляд.